Всім привіт! Мене звати Оксана. Я живу в Тбілісі і знімаю короткі відео, рілси та тіктоки для бізнесів та персональних брендів. І сьогодні хочу розказати, як грузинською записатися кудись. Записатися на прийом до лікаря, чи до парикмахера, чи на манікюр, будь-куди. Але для цього, для того, щоб використати цю конструкцію, ці слова, ви, звісно, що маєте знати, як називають, як грузинською будуть дні тижня, тобто ორშაბათი, სამშაბათი, ოთხშაბათი. Ну і цифри до двадцяти все ж таки варто теж знати, бо, ну, щоб записатися на, яких, на якийсь певний час, да, там თერთმეტ საათზე на одинадцяту чи на другу, ორ საათზე, მინდა ჩავეწერო. Як це звучить? Მინდა ჩავეწერო. Მინდა ჩავეწერო. Я хочу записатися. Я хочу записатися на, на одинадцяту, да? თერთმეტ საათზე. Чи ათ საათზე на десяту, чи ოთხ საათზე, да? Ну, тобто ви підставляєте потрібну цифру і додаєте день. Მინდა ჩავეწერო ერთ საათზე პარასკევს у п'ятницю, да? Მინდა ჩავეწერო ათ საათზე ხუთშაბათს, у четвер. І хочу дати вам іще одну фразу, яку можна використовувати, коли ви вже прийшли до салону, наприклад, на, на стрижку, да, чи на манікюр, і вас питають «ჩაწერილი ხარ?», це означає, ви записані, і ви маєте відповісти «დიახ, ჩაწერილი ვარ». ჩაწერილი ვარ. Так, я записана. Я записана. Ну і вас питають, наприклад, на яку годину, чи просто перепитують там по прізвищу. Сподіваюсь, що це було корисно. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Всім гарного дня, па-па!